Це Суспільне студія, і ми вітаємо всіх, хто приєднався до нашого етеру, і продовжуємо наше мовлення.
Отже, до реклами моя колега Леся Наконечна обговорювала з головою парламентського комітету Данилом Гетманцевим ідею економічного бронювання клубу білого бізнесу. Ми почули коментарі і зараз продовжимо цю розмову. І почуємо, як до ідеї економічного бронювання клубу білого бізнесу ставляться самі підприємці, які ризики вбачають у законопроєкті номер одинадцять нуль вісімдесят чотири. Ми розпитаємо про те професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голову групи компанії «Advanter Group» Андрія Длігача. Андрію, вітаю на зв'язку.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, які ризики несе в собі ідея економічного бронювання для членів клубу білого бізнесу? Щойно ми почули з коментарів пана Данила Гетманцева, що ну, не все ще ясно з цим механізмом, скажімо так.
Ой, тут е, варто почати е, з того, що пан Гетманцев е, використав ідею економічного бронювання для того, щоб просунути ідею клубу білого бізнесу е, і тим, тим чином, таким чином спробувати підкупити підприємців, щоб вони підтримали абсолютно безглузду, е, абсолютно ворожу ідею.
Ну, ми про саму цю ідею будемо говорити окремо. Я хотів би почати саме з бронювання, так.
Давайте про економічне бронювання тоді. Це абсолютно правильна ідея. Зараз вкомплектованість штату бізнесу лише сімдесят п'ять відсотків, тобто чверті не вистачає персоналу. Кількість персоналу кваліфікованого зменшується. Через що? Через страхи, через реальну мобілізацію, потрібно чи не потрібно, різноманітно. Бо не завжди потрібно прибирати фахівця, який забезпечує роботу бізнесу і забезпечує сплату податків, забезпечує економічну стійкість держави, прибирати його з бізнесу і мобілізувати його на, на роботу, до якої він не готовий. Потрібно раціонально підійти до найкращого використання людського ресурсу. Саме це і є справедливість. Справедливість – це суспільне благо. А суспільне благо наше – це економічна стійкість і обороноздатність. Відповідно, ми вже кілька разів наполягали на тому, щоб провести і публічно дати результати аудиту вже наявних силових структурах, там, де від одного до полутора мільйонів людей. Вирішити ситуацію з військовими пенсіонерами, показати, що, що раціонально держава почала ставитися до того обмеженого людського ресурсу, який ми маємо. Далі, звичайно, потрібна мобілізація, бізнес розуміє це, але дайте притомний інструмент, за рахунок якого бізнес міг би убезпечити критично необхідну кількість кваліфікованих працівників для того, щоб продовжити функціонування. Наша обороноздатність базується на податках, які сплачує бізнес. Не буде бізнесу, нема за що буде проводити мобілізацію, закуповувати зброю і платити нашим захисникам. Тому тут не або-або, тут і-і.
Є ідея економічного бронювання, яка вже пройшла експертизу. Вона була розроблена нашими аналітичними центрами. Ми узгодили її з Міністерством економіки, з різними іншими економічними групами. Бізнес повністю її підтримав. Це логіка бронювання через підвищений рівень заробітних плат, який дозволяє підприємцю визначити відповідний критичний персонал, підвищити зарплати, тим самим збільшити надходження державного бюджету на сто сімдесят мільярдів гривень і убезпечити бізнес від руйнування через мобілізацію. Тобто те, що називається він-він. Більше того, з комітетом економічним, в якого, який очолює пан Дмитро Наталуха, і там є інша трохи модель економічного бронювання, ми дійшли згоди, що ми можемо мати об'єднану модель, які не, там не, немає протиріччя між ними, і все це можна поєднати. Відповідно, з Кабінетом міністрів є узгодженість, з Міністерством економіки є узгодженість. Чому тут несподівано пан Гетманцев виносить цю ідею абсолютно в іншому форматі, незрозуміло. Зараз потрібно навпаки об'єднання всього суспільства, підтримка моральних авторитетів нації, щоб зрештою Міністерство оборони, президент України дали свою згоду на, на, на цю модель, яка всім же очевидно є вирішальною для країни.
Якщо ми говоримо про, не хотілося б вживати тут це слово, але, очевидно, про конкуренцію двох точок зору. Чому концепція, скажімо, яку просуває комітет пана Гетманцева, гірша?
Вона, вона про інше. Вона про е, руйнацію е, тих свобод економічних, яких ми досягли на поточний момент.
Чому?
Які два негативні процеси ми зараз бачимо? З одного боку, держава е, вказує на те, що не вистачає людського ресурсу у Збройних силах і не вистачає фінансування. Е, і держава починає шукати інструменти, інструменти, яким чином віджати фінансовий людський ресурс з бізнесу. При тому це робиться в неінклюзивний спосіб, не, не узгоджено. Якщо Міністерство економіки намагається проводити узгоджену політику, то, на жаль, Комітет Верховної Ради з фінансової, податкової, митної політики робить вигляд, що він консультується з бізнесом. Їм чудово відомо, що у бізнесу є коаліція бізнес-спільнот, яка об'єднала дев'яносто сім бізнес-організацій, що є об'єднана позиція аналітичних центрів, але натомість, замість того, щоб спілкуватися таким чином, робляться окремі зустрічі з бізнесом, і пан Гетманцев намагається підкупити то міжнародний бізнес в Україні, то інші групи бізнесу, якимось, якоюсь логікою про доброчесність чи клуб білого бізнесу, основа якого це пообіцяти певним категоріям бізнесу, що вони отримують зменшення податкових перевірок і, можливо, якихось ще плюшок на кшталт економічного бронювання.
Що є критерієм потрапляння в такий клуб білого бізнесу? Що бізнес сплачує відносно більше податки, аніж конкуренти в галузі, і що в бізнесу немає певних переслідувань, штрафів чи не, не, не вирішених справ з податковою службою. Тобто замість того, щоб реформу-, проводити економічні реформи, реформувати податкову службу, прибрати це безглузде блокування податкових накладних, замість цього йде модель розсварити бізнес. На жаль, в бізнесі дуже мало е, вміють послуговуватися математикою моделювання. Ці обіцянки пана Гетманцева, зрештою, будуть стосуватися менше, ніж десяти відсотків бізнесу. І якщо ви сподіваєтесь потрапити в ці, в ці десять відсотків, то до мене, в мене до вас неприємний сюрприз. Бо так прописані і зараз, і зрештою будуть прописані фінальні умови, за яких буде дискреція, тобто можливість самого податківця зробити все для того, щоб ваш бізнес, якщо, якщо він буде цікавим для податкових перевірок і вимагання додаткових грошей з боку податківця, то ваш бізнес може дуже швидко випасти з цього списку.
Андрію, а можна я отут уточню?
Потрібно подивитися на економічне моделювання.
Я отут хочу уточнити, тому що щойно, от дванадцять хвилин тому в нашому ефірі пан Гетманцев сказав, що критерії мають працювати так, що потрапляння в білий список, так званий, буде автоматичним. Як тоді податківець може зробити так, щоб це було ручником, ну і з відповідним виникненням, наскільки я розумію, корупційних ризиків?
Автоматичність декларована і те, що буде зрештою, ми побачимо. Я хотів би нагадати кілька цифр. Перше, блокування податкових накладних, яке пан Гетманцев обіцяв як автоматична процедура. Зрештою, ми бачимо, що є інструменти вручну виключити бізнес з переліку ризикованих, а що суди ухвалюють на користь бізнесу більше дев'яносто п'ять відсотків справ у випадку заблокованих податкових накладних, що свідчить, що сама процедура є абсолютно безглуздою. Блокуються податкові накладні у білого бізнесу, у, у, в ситуаціях, коли бізнес не мав би витрачати на це кошти і час. Друга обставина – це те, що зараз в першому читанні був, був великий перелік умов, за якими бізнес може потрапити в такі, такий список. список. Так ось там є такі умови, що немає, наприклад, заборгованості податкової або немає невирішених проблем з податковою. Невирішених проблем з податковою. Скажіть мені, ну, це можна автоматично зробити теоретично список е, бізнесу, в якого немає невирішених проблем з податковою. Але в будь-який момент податкова може заявити про те, що є невирішені проблеми, включити тебе в цей список. Тобто, з одного боку, список буде автоматичним, а з іншого боку, в нього буде ручна можливість потрапляння. І нарешті, основна ідея – це зробити так, щоб в клуб білого бізнесу потрапляв бізнес, який, мовляв, сплачує більше податків, сама по собі безглузда.
Бо є бізнес, який зараз збитковий. Як можна від такого бізнесу вимагати збільшення сплати податків на прибуток? Але або є бізнес, який за своєю бізнес-моделлю покладається на менш кваліфіковану працю і, відповідно, має меншу середню зарплату. Чому цей бізнес автоматично має визнаватися недоброчесним, не білим? Це, це все робиться для того, щоб розсварити, розділити бізнес, провести таку сегрегацію і керувати, вручну керувати всі, всім. Бо, бо бізнесу будуть тоді даватися подачки. Заткни свою, стули свою пельку, не виступай, не критикуй, і тоді ми тебе залишимо в клубі білого бізнесу. До тих пір, доки ми не зрозуміємо, що все це робиться лише для посилення держизму, для посилення контролю державою над економікою, бізнесом, то, то тоді вже буде зрозуміла вся стратегія пана Гетманцева.
А...
Так само, як далі, це, це ми навіть ще не усвідомлюємо, який це буде жах, якщо будуть ухвалені рішення про збільшення податкового навантаження, яким чином це зруйнує українську економіку. Будьте обережні, не допускайте таких дій.
Це ще одна частина нашої розмови. Андрій, я хотів би на мить повернутися до економічного бронювання. Я от буквально на рекламній паузі гортав стрічку соцмереж, і у мене там одразу кілька підприємців, ну, можливо, це моя деформована бульбашка, вони прям один одного питають, у тебе теж складно з персоналом? А з яким персоналом у тебе складно? Це вже прям фігурує в соцмережах і, очевидно, є, хоча б з огляду на це гострою проблемою. Будь-яка з моделей економічного бронювання вирішить цю проблему чи, ну, там максимум пом'якшить симптоми?
Пан Гетманцев не пропонує модель економічного бронювання. Пан Гетманцев пропонує е, за рахунок цієї економічної, економічного бронювання продати ідею клуб білого бізнесу. Не плутайте це, будь ласка. А так, да, наявні на поточний момент дві моделі. Одна модель – це рівень зарплат, тридцять тисяч гривень наполягали аналітичні центри, Міністерство економіки погодило тридцять п'ять тисяч гривень, що дозволяє бізнесу певний відсоток критичного персоналу забронювати е, при такому рівні зарплат. Інша модель, яка запропонована Комітетом Верховної Ради, економічним комітетом, економічним комітетом пана Дмитра Наталухи. Модель передбачає спеціальний додатковий військовий збір в розмірі двадцять чи двадцять дві тисячі гривень, і це співмірні моделі. Так, це вирішить і питання критичного персоналу, і надходження до державного бюджету. Я вже сказав, це порядка ста шістдесяти семи мільярдів гривень додаткових надходжень. Тому так, це вирішить ситуацію. Зараз бізнесу не вистачає двадцять п'ять відсотків персоналу. Критична ситуація і по робітничих професіях, і по офісних і аналітичних кадрах. В, в усіх сферах, в усіх галузях ми постійно моніторимо цю ситуацію. Ситуація наближається до тотальної катастрофи.
Андрію, і, напевне, останнє запитання в нашій розмові. Ми говоримо про те, що, це ваші слова, зрештою, що бізнес потребує справедливих умов, хоче справедливості, хоче зрозумілого, прозорого et cetera, і так далі, механізму. А що, зрештою, суспільство? Я, знову ж таки, коли йдеться в тих самих таки соцмережах про економічне бронювання, бачу часто репліки, що це з точки зору соціальної несправедливо, що це там війна для бідних і такого роду інші репліки можна почути. Що ви про це думаєте?
По-перше, я б дуже хотів, щоб ми ну, відповідально, ті люди, які впливають на суспільну думку, розібравшися в темі, не підживлювали її. Насправді, поняття справедливості – це ж не суб'єктивне поняття, це об'єктивне поняття, це суспільне благо. Кожна людина має бути використана в найбільш ефективний спосіб для нашої, для нашого суспільства. Те, що в тебе менша зарплата, і те, що твій роботодавець не хоче підвищувати тобі зарплату і забронювати тебе, відповідно, в економічний спосіб, означає, що, можливо, тобі потрібно розкрити свої таланти на іншому підприємстві. Там, де ти дійсно будеш затребуваний, і там, де ти будеш критичною персоною. Економічне бронювання дає, дає можливість забронювати і зварювальників, і водіїв, і інженерів, і технологів, всіх, хто конче необхідні для того, щоб виживала зараз економіка. Не держава має визначати, хто має бути заброньованим, а підприємець, бо тільки так ми можемо зберегти нашу економіку. Тому е, війна вже не для бідних. тринадцять відсотків тих, хто на фронті, це підприємці.
Дякую, Андрій.
Зарплати тих, хто на фронті, наших захисників, суттєво вищі, ніж середні зарплати по країні. Не просто суттєво, а в п'ять і більше разів.
Дякую, Андрій. Почули позицію. Очільник Advanter Group, професор університету імені Шевченка Андрій Длігач був з нами. А далі про одне з господарств на Сумщині. Там утримують понад шістсот голів.